Шановний пане президенте, шановні колеги, сьогодні ми з вами обговорюємо не просто кандидатуру прем'єр-міністра. Ми з вами маємо зупинити порушення Конституції. Бо декілька разів в історії України було порушення, в тому числі і Януковичем, коли він намагався повернутися до Конституції 96-го року, присвоївши собі диктаторські повноваження. Зараз 231 депутат коаліції Монобільшості це фейк. Частина з них ховається від корупційних органів за кордоном. Частина з них, Дмитро Олександрович може це підтвердити, точно не підтримує контуру прем'єр-міністра і не є членами коаліції. Хочу нагадати вам, 16... Вибачте, в червні 2019 року, в перший тиждень повноважень пана президента, проти мене за заявою Портнова було порушено кримінальну справу за номером 42019-000 1218, вчинення дій на насильницьку зміну і повалення конституційного ладу при призначенні 1, в листопаді 16-го року. Прем'єр-міністра за відсутністю коаліції. Багато років ця справа розглядалася діючим складом ДБР. Я впевнений, що ми не маємо порушити Конституцію. І побажання пані Юлії з чистого листа, як ми домовилися. Але нафтопровод Дружба, скасування Тревел Бену, призначення і оголошення конкурсу по ДБР, по БЕБу, позиції по забороні телеграму. Позиції по розбудові фортифікацій, позиції по принциповим речам по переводенню економіки на військові рейки. Тут ми